Ми задоволені результатом і грою, в принципі.
В Колоса зараз таке достатньо комфортне турнірне становище всередині таблиці. Відстань до єврокубків вона чималенька, і до зони вильоту ви, в принципі, вже зберегли своє місце в чемпіонаті. Чи не складно команду психологічно налаштовувати на оцей відрізок, який залишився?
Да ні, не складно, тому що в нас, знаєте, доволі така амбіційна команда, і результати, які були в попередніх роках, вони, скажімо так, тримають цю планку, до якої ми прагнемо йти постійно. А те, що стосується, знаєте, як турнірних, от до сьогоднішньої гри, ви ж самі бачите, яка плотність. У нас було тридцять очків перед цією грою, а команда, яка грає перехідні ігри, в них двадцять чотири очки. шість очків – це дві гри, і все перевертається, тому, знову ж таки, яка мотивація тут. Дуже цікавий чемпіонат, тому з цим питань немає там з налаштуванням. Я думаю, що ті наступні тури теж ми будемо грати як, ну, з максимальною отдачею і з усіма.
Запитання до вас, чи рахунок по грі, адже все вирішилося на старті поєдинку, автогол Дениса Балана. Як вважаєте, можливо, ця гра більш нічийна була, чи все ж таки ваша команда більше заслуговувала на перемогу?
Ну, я такий, знаєте, як дуже складно, як би було прогнозувати. Звичайно, що швидкий гол вплинув на гру. Це дозволило нам грати, мабуть, в більш комфортний для нас футбол другим номером та шукаючи свої шанси в контратаках. І, <clears throat> ну, Верес мав моменти, щоб зрівняти рахунок, але й ми мали можливості подвоїти рахунок. Тому, скажімо так, знаєте як, з результатом сперечатися нема сенсу. Він є такий, який є, значить ми заслужили перемогу.
Скажіть, будь ласка, ви завдання на сезон вже так бачите, ви вже виконали, перевиконали чи недовиконали? Ну, п'ять матчів лишилося, вже ж там небагато.
Е, ну, я ж вам кажу, тут залежно від того, які в нас амбіції, які у хлопців амбіції. Зараз воно проявиться в цих п'яти турах, що ми хочемо.
А що ви хочете, от я хочу дізнатися?
Знаєте. Ну, ну, ну дивіться, я розумію, про що ви кажете.
Що хоче пан президент?
Якщо прямим текстом, то ви, мабуть, хочете спитати, які завдання в нас на сезон. У нас були завдання на сезон перед початком чемпіонату, так як і у всіх команд, ми стартували, не знали взагалі, на якому світі ми живемо. Розумієте, команда, одні поїхали, легіонери поїхали, там інші гравці перейшли в команди, там хтось у нас залишився, когось купили в нас. Тому, розумієте, ми стартували так дуже обережно і не знали, як, як, як буде ситуація розвиватися, розумієте? Тому якихось, ну, завдань у нас як такових не було. Але знову ж таки, враховуючи те, що Колос в попередніх роках грав в Єврокубках, то звичайно, що ми теж нинішнім складом прагнемо до цього.
Але, ну, виходить так, як виходить, десь краще, десь гірше, тому так. Виконуємо чи ні? Ну, виконуємо. Поки що виконуємо, але хочемо покращити результати і бути вище в турнірній таблиці.